Про головне – події в Харкові та області двадцять восьмого лютого. У Харкові депутати міськради зібралися на позачергову сесію. Під час неї прийняли більше двох десятків рішень. Зокрема, внесли зміни в міський бюджет. Додаткові кошти виділили на заходи безпеки в місті та надання допомоги військовим частинам. Йдеться про суму понад сорок сім мільйонів гривень. Ще більше сімдесяти п'яти мільйонів додали на відновлення. Гроші підуть на забезпечення роботи систем тепло- та водопостачання, ремонти транспортної інфраструктури та реконструкцію житла. Ще одне важливе рішення Харківської міськради стосується введення пільг на плату за землю. Пільгові ставки діятимуть для найбільш постраждалих ділянок, на яких розташовані промислові, офісні, складські будівлі, готелі тощо. Також подовжили дію тих пільг, які вводили в місті раніше. Фізосіб звільнили від сплати земельного податку та оренди за землю під приватними будинками. Усі рішення мер Ігор Терехов пояснив бажанням, щоб люди залишалися в Харкові. Російська армія здійснила черговий кривавий теракт на Харківщині. Вдень окупанти скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот на Куп'янськ. Снаряд влучив поруч із кафе та церквою Ісуса Христа. За першими даними з місця в результаті загинули пастор і власник кафе, повідомив начальник слідчого управління ГУ Н П у Харківській області Сергій Болвінов. Ще не менше п'яти людей отримали поранення. На місці протягом дня тривали пошукові роботи. Чергових ухилянтів-оригіналів із Харкова спіймали прикордонники. Двійка намагалася дістатися до Румунії на автівці. Наряд мукачевських прикордонників спинив машину на контрольному посту. Водій, місцевий житель, заявив, що він таксист, нібито везе пасажирів на похорон бабусі в село Чорнотисово. На підтвердження легенди прикордонникам навіть продемонстрували поминальні вінки. Але підготувалися ухилянти та їхні перевізники погано, адже не змогли відповісти на просте запитання, де саме жила в селі родичка та як її звали. Згодом з'ясувалося, таксисти і його спільники за цей похоронний маскарад отримали з кожного з пасажирів по дві тисячі доларів. Усіх учасників схеми встановлюють, повідомили в Державній прикордонній службі України. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.